Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, триває наш збір на літак для ескадрилії протиповітряної оборони України. Зміцнюємо повітряний щит, наскільки можемо. Реквізити в описі до цього відео. Я розумію, що зараз здебільшого наша з вами увага, якщо говорити про події за кордоном, концентрується на виборах в Сполучених Штатах Америки. Інакше й бути не може за день до, до виборів. Але рекомендую не випускати з фокусу уваги регіону, в якому розташовано такий потужний центр світової сили, як Японія. Тим більше, що Росія вже втягнула у війну проти України режим Кім Чен Іна в Північній Кореї, і нещодавно Пхеньян запустив балістичну ракету у напрямку Японії. Ну, таким чином сформована Росією вісь зла, до якої входить Північна Корея, намагається тримати в напрузі країни вільного світу, зокрема Японію. Японію, яка надає Україні значну допомогу невійськового характеру, так це прописано в Конституції цієї країни. А у відповідь на акцію залякування Японія, Південна Корея і Сполучені Штати Америки провели навчання, і ця картина виглядала значно масштабнішою, тому що союзники Токіо е, ну, застосували, до прикладу, стратегічний бомбардувальник бі один бі, і це теж сигнал Пхеньяну. На зв'язку з нами зараз Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, північно-корейська балістична ракета в напрямку Японії, саме в напрямку, ну якби не точно, просто як загроза. Це когось напружило в Японії, чи вони звикли до залякувань а, з боку а, однієї з країн, яку ми відносимо до вісі зла, з Північної Кореї?
До будь-яких кроків, які здійснюються режимом Кім Чен Ина, в Японії ставляться дуже серйозно. Тут цілком усвідомлюють ту небезпеку, яку неконтрольована ракетна ядерна програма Північної Кореї ставить для регіону. Звичайно, в першу чергу це Південна Корея, яка, ну, знаходиться за лінією, демаркаційною лінією, але і що стосується Японії, тут відслідковують кожен крок, і в тому числі відслідковують запуски балістичних і інших ракет. І минулого року була рекордна кількість, майже під дев'яносто, якщо не помиляюся, таких запусків. Цей є е, певним чином е, унікальним, тому що е, ця ракета пролетіла сім тисяч кілометрів.
Це максимальна поки що дистанція. Вона була запущена так, щоб пройти, ну, не в напрямку Японії, а вздовж Японії, можна сказати. Але за нею дуже уважно слідкували, і це викликає дуже серйозну стурбованість, зокрема, і з точки зору з посилення систем протиракетної оборони, які будуть захищати Японію у випадку чого.
А в Японії аналізують можливу співпрацю Росії з Північною Кореєю, тому що Росії потрібно якось розраховуватись за участь Північної Кореї у війні проти України з точки зору передачі ракетних технологій режиму Кім Чен Іна.
Надзвичайно уважно відслідковують, були зроблені всі офіційні заяви, які стосуються політичної реакції. І, як ви правильно помітили, відразу була, ну, по-перше, відбувся тристоронній діалог, як це і має бути, Південна Корея, Японія, США, були військові навчання, і все це сьогодні є предметом, оця ситуація, коли північнокорейські військові спрямовані на війну проти України, тобто фактично Північна Корея вступає у війну, це є предметом дуже серйозної консультації на найвищому рівні, тому що всі усвідомлюють принципову зміну. Я спробую пояснити, я думаю, що не всі у нас це знають і розуміють. Ще з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, коли після закінчення Корейської війни була укладена угода між Північною Кореєю і Китаєм, яка передбачає те, що Китай надає Північній Кореї гарантії безпеки. Це єдина така угода для ка ен ер, якою надані зовнішні гарантії у випадку нападу кого б то не було на Північну Корею. І ця угода залишається чинною. Черговий раз вона була продовжена у двадцять першому році на двадцять років. Тобто в шістдесят першому, в вісімдесят першому продовжена, в дві тисячі першому продовжена і в дві тисячі двадцять першому продовжена. При тому, при всьому, відомо, що відносини між Північною Кореєю і ка ен ер, вони дуже складні, були періоди дуже тісної взаємодії, були періоди, коли вони страшенно сварилися, тим не менше факт залишається фактом. І от тепер додайте до цього угоду, яка була тільки що ратифікована Державною Думою між Росією і Північною Кореєю. Там же двосторонні зобов'язання, що якщо хтось на когось нападає, то інша країна вступає у бій. Так от тепер уявіть собі, що е, може статися, якщо е, війська Північної Кореї беруть вже участь, і неможливо виключати якихось провокацій тут, на Корейському півострові, То це фактично означає, що е, в разі, якщо е, буде необхідність е, покарати агресора, тобто Північну Корею, то ви відразу е, маєте дві країни, Росія і Китай, які гарантували Північній Кореї захист. І е, це створює е, не тільки суто військовий е, аспект, коли йдеться про те, що північнокорейські військові отримують досвід, отримують е, практичні знання стосовно сучасної війни, яка е, дронова, яка стосується новітніх систем управління е, збройними силами, які отримують такі знання і досвід. Крім того, що Північна Корея отримує, безумовно, щось від Росії, а щось це стосується, безумовно, військових технологій, але е, фізично е, е, напад на Північну Корею стикається з такими, з такими факторами. Е, ми не можемо стверджувати, що Росія або Китай будуть її захищати, але тим не менше, сам, сам факт, він дуже турбує тут всіх. І е, консультації, от сьогодні, наприклад, з'явилася інформація, що радник з питань національної безпеки Японії, уряду Японії, поїхав з візитом і сьогодні перебуває у Пекіні, зустрічається з Ван І, і вони будуть говорити саме про фактор участі Північної Кореї у війні проти України. Це були повідомлення ЗМІ, ми поки що не маємо подробиць. Такі речі тут не афішуються, але Nikkei Asia про це повідомило. Це, я думаю, не випадково повідомило. Вони, це меседж, який говорить, ми слідкуємо уважно, і ми в діалозі з Китаєм, який не дуже це вітає, а якщо не сказати, скоріше за все, дуже не вітає залучення Північної Кореї до цієї війни.
А ми можемо з вами зараз констатувати, що Росія втягує, по суті справи, людство у е, наступну світову війну?
Ну, вона не хоче світової війни. Що вона хоче? Вона хоче, щоб скористатися цією можливістю, коли ми бачимо е, е, фактичний параліч в деяких європейських столицях, ми бачимо е, вже кілька місяців надзвичайно жорстку е, таку на грані фолу, якщо взагалі можна казати, що на грані, тому що в багатьох випадках, якщо подивитися звинувачення, які висуваються кандидатами в президенти С Ш А, це, ну, це речі, які не мали б бути у цивілізованих е, політичних системах. Все це дуже е, створює серйозну проблему, тому що інші країни, от дивіться, як відбувався брікс, чому е, країни стільки бажаючих вступити. Від насправді це абсолютно дурниця. Насправді, якщо проаналізувати відносини між країнами брікс на, під час всієї історії, всі спроби е, зробити там якісь платіжні системи, щось там зробити в торгівлі, вони нічого не приводять. Це просто, це просто е, абсолютно дурниця. І зараз воно те саме. Окрім зустрічі на рівні лідерів е, Іран, е, Індії і Китаю, надзвичайно важливої, під час якої вони вирішили відвести війська е, від спірних територій в Гімалаях, це важливий розвиток подій. Все інше – це дурниця. Але країни, такі як Індонезія, як і Малайзія, Туреччина, подають туди на участь. Чому? А тому, що світовий порядок не змінюється. Здавалося б, просвітлений Захід і потужний Захід, і об'єднаний Захід мав би уважно придивитися до цієї ситуації і зрозуміти, ситуація все одно міняється в світі. Вона міняється все одно. І тепер вже от воно незворотнє. І воно незворотнє тому, що Росія почала війну в двадцять першому столітті, яка не закінчилася за три дні, як всі сподівалися. Ми вперлися, ми стоїмо вже три роки, тисяча днів скоро буде. І ми розуміємо, що тепер Росія що робить? Вона створює оборонні союзи і втягує інші країни фізично. Це зовсім інша реальність. Якщо наш улюблений Захід, наші партнери не звернуть на це увагу і не зрозуміють, що вони мають запропонувати країнам, таким потужним країнам, це ж не маленькі країни, це потужні економіки, населені, як Індонезія, як Туреччина, такого типу країнам, якщо вони не запропонують якісь інтеграційні механізми, які зроблять їх частину вироблення рішень, на жаль, запанує інша точка зору, яку проводять Дугін з Карагановим, і які говорять про оці мультиполярність, бачачи себе полюсом. Ніяким, звичайно, полюсом вони бути не можуть, але тим не менше це розмиває. Інші країни дивляться на оце, що відбувається в Сполучених Штатах, і собі кажуть, боже ж милий, так як же ж можна на них розраховувати? Розумієте? Це дуже погана тенденція.
Пане Сергію, розумію, про що ви говорите, тому що є приклад, давайте називати речі своїми іменами, свого часу просто тупо роззброєної України є деморалізуючим для світу. Багато країн розуміють, що у випадку їхнього роззброєння, навіть примусового, захищати їх ніхто не буде по великому рахунку. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз в Японії? Японія нещодавно отримала а, нового прем'єр-міністра, та Шігеру Ішібу, а, це лідер правлячої в країні ліберально-демократичної партії. Що ви думаєте, чого очікувати від, загалом від, від японського уряду, від нового прем'єра, наскільки вони е, готові чинити спротив країнам-автократіям і як в цьому контексті буде розвиватись допомога Україні?
В новому уряді і прем'єр-міністр, і міністр закордонних справ, і міністр оборони, всі троє мають досвід попереднього роботи міністрами оборони. Тобто питання безпеки в цьому уряді представлено дуже потужно і є чітке усвідомлення небезпеки, яка існує в Східній Азії. Інша справа, що оскільки прем'єр-міністр був обраний і буквально через тиждень після того були проголошені вибори, і вибори відбулися, і, на жаль, правляча коаліція втратила голоси, і зараз буде сформований новий уряд. Кінець кінцем всі розуміють, в цьому уряді буде цей, буде трохи змінений новий, тим не менше, всі розуміють, що питання безпеки є надзвичайно важливими. І е, є ідеї стосовно того, як зміцнювати багатосторонні альянси в Азії, і вони будуть зміцнюватися, в цьому немає ніяких сумнівів, в першу чергу з Південною Кореєю і Австралією, разом з Сполученими Штатами, тому що небезпека е, виникнення провокацій і е, військових дій, на жаль, зростає. І сьогодні в Японії відбувається, воно, як завжди в Японії, такі речі, вони не робляться якось, е, не супроводжуються піаром, але Японія чітко дійшла до рівня два відсотки В В П на оборону, збільшені, серйозно збільшені ресурси, йдеться про переозброєння ракетно-авіаційною технікою, яка буде найбільш, значно більш ефективна. Йдеться про початок розроблення власних зразків озброєння, які будуть забезпечувати Японію власними ресурсами значно більше, ніж раніше. Це важке рішення, тому що економіка Японії не в найкращому стані, і в першу чергу виборців, звичайно, турбує економіка, але питання безпеки, вони от сьогодні вони поки що не є пріоритетом в публічному просторі. Сьогодні є питання внутрішньої політики, формування нового уряду. Але через два тижні, коли уряд буде сформований, я не маю жодного сумніву, що питання, концептуальні питання, які стосуються безпеки, вони вийдуть, знову вийдуть на перший план. От як я сказав, сьогодні, от бачите, не міністр закордонних справ поїхав в Китай, а радник з питань нацбезпеки. Ну, тому що в них йде формування уряду, і вони зараз, всі політики, знаходяться на місцях, тут складні переговори стосовно нової коаліції. Але питання не залишаються. В тому числі я можу вам сказати, що питання України знаходиться в центрі уваги. Немає ніяких підстав вважати, що допомога нам буде припинена. Навпаки, от зараз в оприлюдненому цьому пакеті в п'ятдесят мільярдів які Сімка е, надасть Україні е, за рахунок російських заморожених коштів, три цілих одна десята мільярди – це японські. Тому е, це буде продовжуватися, і я впевнений, що як тільки знову-таки буде сформований новий уряд, ми е, далі продовжимо опрацювання з нашими партнерами е, більш суттєвої допомоги, в тому числі, е, що стосується питань е, сфери безпеки.
Отже, Японія переглядає свою стратегію оборони в напрямку посилення сил оборони Японії. І загалом, і загалом ми з вами фіксуємо, що в світі відбувається хвиля мілітаризації різних країн, яку запустила Росія війною проти України. Пане Сергію, я знаю, що нещодавно ви зустрічались з керівництвом а, корпорації Panasonic. Ну, для багатьох це просто магічне слово, магічна назва компанії.
З дитинства. З дитинства.
З дитинства, з дитинства, це правда, це, це досконала електроніка, це магнітофони, це відеомагнітофони. Ну, мрія, мрія, так би мовити, радянського обивателя сімдесятих, вісімдесятих років, що тут казати, але Panasonic робить значно більше в своїй номенклатурі виробництва. Що ви думаєте? Знаєте, я завжди в своїх ефірах кажу, що українці мають право на позитивний сценарій. А якщо трошки, трошки піти вперед, що ви скажете про перспективи приходу японських корпорацій, таких як Panasonic, з грошима, з інвестиціями, точніше треба сказати, з інвестиціями і з технологіями в Україну? Які умови для цього мають бути в нашій з вами країні?
Дякую за це питання, тому що воно дійсно надзвичайно важливе. Е, у нас, я, оскільки читаю регулярно наші ЗМІ, то враження таке трохи е, сумне, да? І начебто немає ніякого позитиву. Хочу сказати, що ніякі бомбардування, ніякі жорсткі атаки, нічого не зупиняє японські корпорації від підготовки до е, етапу відбудови. Вони дуже серйозно працюють над проектами, масштабними проектами. Стосовно Panasonic, я хочу сказати, що знову-таки не багато хто про це знає, але коли в сімдесят другому році Ден Сяопін е, прийняв рішення, ну, концептуально почати оцю зближення з Сполученими Штатами взагалі з Заходом і модернізацію країни, перше, куди він приїхав, була Японія, і перший, з ким він зустрівся, був легендарний пан Мацушіта, глава корпорації Panasonic, який досі вважається в Японії генієм, генієм е, промислової е, маркетингу і організації виробництва. Тоді е, вони, він побував, Ден Сяопін побував з Мацушітою на заводі Panasonic в Осаці, і після того він сказав: я вас чекаю в Китаї. І Мацушіта поїхав, і після того почалася історія того, як Panasonic почав інвестувати в те, щоб в Китаї виникло виробництво сучасної е, техніки, електроніки. І сьогодні дуже багато заводів Panasonic працюють в Китаї, але і в Японії також. Просто це легендарна дійсно компанія, яка сьогодні, можливо, не належить там по прибуткам чи по обсягам виробництва до абсолютного вершини, там є більш такі потужні корпорації, але тим не менше Panasonic зберігає за собою легендарну славу. І вони сьогодні працюють дуже серйозно над тим, щоб допомогти Україні створити новий енергетичний сектор, який буде значно економнішим і сучаснішим, і орієнтованим на те, щоб забезпечувати українців теплом і електроенергією за рахунок, скажімо, таких технологій, як теплові насоси. І вони вже це роблять в Україні в невеликих масштабах. Ми говорили про масштабні речі, тому що створення, от якщо я більш детально знаю шведський досвід, так от в Швеції, наприклад, є чверть Стокгольму отримує тепло і світло за рахунок теплової, великої потужної станції теплових насосів, яка просто, ну це ж, вибачте, майже дармова, дармова, дармове тепло і електроенергія. І, тобто, такі речі можна робити і в Україні. Вони сьогодні роблять, от, наприклад, вони вже декілька дитячих садків і шкіл обладнали тепловими насосами, вони працюють з приватними споживачами і ставлять це, і це все прекрасно працює. Але для того, щоб це стало на масштабі, треба змінити певні регуляторні наші рішення на рівні Міністерства енергетики і комунальних служб, комунальних е, платежів. Це ми з ними все це проговорили, вони в курсі, вони вже давно, десять років в Україні присутні. Але сьогодні е, вони дивляться в майбутнє, і от саме це ми обговорювали. До речі, такі самі проекти в галузі енергетики, над ними працюють і такі корпорації, як Маїкава, як Сумітомо. А є багато інших корпорацій, такі як ай ейч ай, такі як Hyundai, ой, вибачте, Hitachi, які працюють над проектами в галузі інфраструктури і транспорту, які також мають стратегічне значення. Що це означає? Це означає, що час від часу інженери цих компаній відвідують Україну, зустрічаються, по-перше, з нашими урядовцями і з нашими представниками наших компаній, які відповідні, є їх відповідниками, які вивчають потреби, які вивчають обсяги, які вивчають, що можна зробити. Практично в кожній компанії японській потужній корпорації існують спеціальні офіси, які тільки Україною займаються.
Так само, між іншим, невеликий офіс, але окремо специфічно по відбудові України, створений в ем зе ес Японії. Тобто ми сьогодні, якщо коли я чотири роки назад приїхав, то все це було, так би мовити, традиційно. Ну, були деск-офісери, які вели Україну і з якими ми мали контакти. Сьогодні це не одна людина, а це цілий офіс, в якому є різнопланові фахівці, які дуже тісно працюють з японськими представниками, які працюють в офісі Джайка і Джетро в Україні. І тим самим е, іде підготовка, що як тільки виникне можливість для е, приходу компаній і створення виробництв в тому числі, це відбудеться. Звичайно, що від нас очікується чітка політика підтримки бізнесу, можливостей вирішити, швидко вирішити питання входження на ринок, тобто виділення землі, підключення до електроенергії, до інших комунальних і так далі. Це все, все є речі, вони очевидні, вони, їх, вибачте, розповідати, це все дуже добре відомо. На сьогодні такий діалог і таке розуміння, діалог іде, розуміння є. Ми в грудні очікуємо е, дуже високого рівня урядову делегацію з України. Тут буде черговий раунд е, переговорів е, після конференції в лютому по відбудові, е, але буде потрібно дуже багато е, кваліфікованих українців, які працювали з японськими компаніями. Це теж окреме питання, тому що японська корпоративна і промислова культура, вона сильно відрізняється від нашої. І я це бачу, і ми е, намагаємося знайти шляхи, як підготувати українців до того, що їх очікує. Тому що японці працюють інакше, е, ніж всі інші, і це, і це, це факт. Окрім того, ще хочу підкреслити, що японські компанії дуже тісно працюють з турецькими партнерами, і е, по тій лінії також очікується, що е, за рахунок японських інвестицій і за участі е, компаній з Туреччини, які потужні з точки зору будівництва, це також буде здійснюватися проекти по інфраструктурі.
Пане Сергію, я сподіваюся, що те, що ви зараз говорили щодо підтримки бізнесу в Україні, нас чують українські урядовці. Тому що, щоб прийняти інвестиції і технології, країна має бути готовою до цього. Я вдячний нашому амбасадору, послу України в Японії Сергію Корсунському.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.